Мета на сьогоднішній день, щоб ми передали з Наталією кожному з вас інструменти, котрі ви спробуєте тут і зараз, а завтра з цими інструментами ви поїдете до своїх команд і до своїх офісів і будете практикувати вже стратегування і об'єднання команд.
Чи може існувати комплексний інструмент, який вирішить всі проблеми? Сьогодні ми будемо говорити саме про такий інструмент.
Що таке стратегічна сесія і як зробити стратегування? Ми продовжуємо робити те, що приносить гроші.
Не розуміти один одного – це нормально, а зрозуміти один одного – це щастя.
Стратегування повинно стати в кожній із наших команд рутиною. Strategic routine. I love my routine.
Інколи цей ритуал може бути таким жертвоприношенням.
Він такий: я знаю рішення, як підготувати стратегічну сесію для того, щоб вона була дійсно ефективна. Що ви хочете від цього? Інші люди вміють читати думки. Якщо для чогось потрібно півтори години, це не може стати тридцять хвилин. У кожній команді є токсичні люди. І з ними дуже складно.
Вітаю, колеги! Сподіваюсь, нам вдалося сформувати гарну інтригу, і ви в очікуванні чогось цікавого, драйвового. Ну що, Ігор, скажи, будь ласка, ти проводив стратегічні сесії в багатьох командах, в багатьох компаніях, в різних напрямках бізнесів. На твою думку, що таке стратегічна сесія?
Це дуже гарне питання. А можна підключити мені iPad? Це стратегічна сесія, це найкращий варіант для формулювання чіткої та надихаючої мети. Чіткої та надихаючої мети та створення більш ефективного маршруту для досягнення цілі. І зараз я підключу iPad, і у вас буде можливість зробити такий маленький свій конспект за допомогою одного малюнка і зрозуміти, чому такий важливий є дороговказ. Тому що уявіть, коли шторм, що найважливіше, коли шторм? Щоб ви бачили, куди рухатися. І стратегія – це те ж саме, що ви бачите, куди рухатися і знаєте, що вам допомагає. Тому що коли дуже-дуже швидкі зміни, вам необхідно розуміти, що стратегія особиста чи стратегія бізнесу завжди допомагає команді тримати ресурс. І давайте замалюємо зараз зі мною метафору, що таке стратегічна сесія, щоб вам легко, легко було і використовувати, і пояснювати колегам. Давайте намалюємо такий дуже простий трикутник, трикутник, котрий допоможе нам пояснити цю тему. Давайте ми уявимо, що це Еверест.
Всі ми знаємо надихаючу цю метафору. І уявіть, що ваша команда, ви питаєте, а яка мета? А яка мета вашої команди? А яка, куди ми рухаємося? От сходження до Евересту. Це ж зрозуміло, да, метафора? Все. І як же, так же буде з вашими командами, що буде все зрозуміло, значить, все працює. А, але що таке стратегічна сесія і як зробити стратегування? Вам то, точно треба понім-, е, розуміти, що в минулому що у нас є? В минулому, минуле це у нас тут, де наше базове тренування. В минулому у нас є то, що нам допомагає, і то, що нам що? Заважає. Молодці. І тому перша частина стратегування – це така ретроспектива, дослідження, щоб узнати, о, а що нам допомагає, а що нам заважає. І результатом цього є, ми продовжуємо робот-, робити те, що приносить гроші, продовжуємо робити, малюємо таку стрілку. Ми завершуємо робити проекти, котрі вже, від котрих вже всі втомилися, профіту нема. Да. І у нас звільняється час, і ми розуміємо, що робити по-новому. Це базова частина першої, першої частини стратегічної сесії. Є тут такий бонус, що команда об'єднується для того, щоб рухатися далі на рівні комунікацій, розуміння, і це комунікації не тільки, не тільки між відділами, між функціями, а це між людьми в першу чергу. Між людьми. Да. А ще об'єднуються на першому рівні цінності. Якщо ви це зроб-, це зробили, у вас є фундамент, ви можете рухатися до своєї мети, робити сходження до, до Евересту. Але перед тим, як пойти, треба підготуватися і зрозуміти, які вам потрібні ресурси і яка у вас мета. І от давайте ми уявимо, що у кожного із вас в житті є така чітка мета, як сходження до Евересту. То яка би була б у вас мета особиста? Чи яка мета би була б у вашої команди? І треба, щоб вся команда побачила однакова ціль, однакова. Знаєте, у мене є питання такі завжди. Давайте дам вам цей лайфхак. Хочете, да? Кивніть мені просто, не треба. Да. Смотрите, давайте закроємо очі, подимемо праву руку догори, а потім я вас попрошу, я не буду підходити до вас, ви в повній безпеці тут зі мною, з нами. Да, закриваємо очі, давайте всі разом. Да, закриваємо очі, прямо тут, десять секунд. Так, і зараз пок-, закрили? Ні, бачу відкриті очі, і у вас теж. Закриваємо всі. Не можу зробити, якщо відкрити у когось очі. І зараз покажіть рукою, будь ласка, де... Е, West, е, <laughs> напрямок як буде? West. Де запад? Ну, захід. Так, покажіть рукою. Давай, давай, швидко. О, прямо тут і зараз. І відкривайте очі і подивіться. У, у всіх співпадає, да? Да.
А, да. Дякую, ви зрозуміли. Молодці, молодці. Дякую за вашу активність. Дівчата, відкривайте очі, все, ми завершили. Так опускайте руки. Так, о, о. І, і коли ви запи... Зараз неважливо, де південь чи де щось інше. Але коли ви зап... О, я бачу.
Мабуть, ліву, ліву руку треба підняти, бо всім дуже сподобалися різні напрямки. Ми так, ейч ар розуміють, бачимо свої команди. Всі відчули свою стихію. Всі нас чують?
Да.
Є, рухаємося.
Да. Коли, коли, ну, і коли ви питаєте у команди, а яка у нас мета, і найгірше може бути те, що схоже було би тут і зараз, як ви демонстрували. Да. А, і тому перше, перше, те, що потрібно зробити, це синхронізувати команду і зрозуміти, що в майбутньому буде для вас найкращим рішенням, який у вас ваш Еверест. І щоб ваша ціль вас надихала, може трошки лякати. Але головне, надихає і трошки лякає. О, це норм, норм. І ще дуже важлива річ, що ви можете виміряти цю, ви, виміряти, виміряти цю ціль якимось одним показником, не сто п'ятнадцять. Щоб у вас був зрозумілий дешборд, щоб ви могли рухуватись, рухаєтесь ви до своєї мети чи не рухаєтесь. Да. І цей шлях буде зрозумілий. І коли ви зробили таку мандрівку спочатку в минуле, потім в майбутнє, все, ви базу зробили. Потім ви можете робити вже мапу. Що потрібно, і це така, такий одностранічний action plan, і він потрібен не тільки всій команді, а кожному топ-менеджеру, щоб кожний топ-менеджер зробив свою особисту мапу, в котрій є перші кроки, що він буде робити, щоб вся команда досягла мети, з якими перепонами він може стовкнутися і як він буде їх долати. І ще покроковий action plan на ближайші півроку. І завершення стратегічної сесії, що кожний топ-менеджер презентує свою стратегію на одному аркуші. Сьогодні ви це все спробуєте. Маленький шматочок з трьох днів. Ми вас зараз з Наталією просто готуємо до наступного етапу. Згодні спробувати? Да? Так, так, у вас буде така можливість.
Дякую, Ігор, за відповідь. Дуже вичерпно. Тепер ми розуміємо, що таке стратегічна сесія і як, що є в основі її. Дякую.
Наталя, тоді у мене також є запитання до вас. Да. А чому ви вирішили саме використовувати цей інструмент? І коли стратегічна сесія є най-, найнеобхіднішим інструментом для розвитку ейч ар і компаній?
Насправді я мала різний досвід проведення стратегічних сесій, інколи навіть сама складала сценарій і проводила стратегічні сесії. В основному це було для роботи з командою своєю, де ми, як ейч ар, або виводили певний продукт в е, компанії, або реалізовували цілу низку проєктів. І тоді ми збиралися з командою, генерили ідеї, які допомагали цей продукт зробити кращим е, і ефективнішим для бізнесу. Звичайно, тут потрібно було багато хардових знань, і тому працювали самостійно. Проте були і інші цілі, які ми реалізовували за допомогою стратегічних сесій. Коли може бути сесія необхідна? Наприклад, коли потрібно вирішити якусь скрутну ситуацію або критичну ситуацію в компанії. Стратегічна сесія тут точно допоможе знайти проривне рішення. Або ж коли, наприклад, у мене був такий досвід, коли в компанії відбувалася реорганізація бізнесу. Наприклад, потрібно було визначитися, централізація чи децентралізація управління. І ми на стратегічній сесії генерили різні сценарії розвитку компанії, вибирали той сценарій, який буде максимально ефективний. Або ж коли, наприклад, відбувалося злиття двох компаній, потрібно було націлити дві команди на єдину ціль, єдині методи роботи, і стратегічна сесія тут теж допомагає. Але найскладніший кейс, який мені доводилося вирішувати, якраз разом із Ігорем, якщо ти пам'ятаєш ті три стратегічні сесії, які ми провели в двадцять третьому році, це сесії, пов'язані з трьома факторами одночасно. Перший фактор – це коли потрібно було запровадити максимальну кількість інновацій в бізнес. Я працювала в агросфері. В агро кажуть, може ви теж чули в своїх напрямках, ми працюємо
Ну, ви знаєте, агро – це такі інноватори, да? Ви чули.
десять-двадцять років ми працюємо разом, ми в цій сфері давно, сіялися двісті років так само, так і що ж тут такі інновації можуть бути? Але ми розуміли, що світ рухається вперед, появляється дуже багато різних інструментів автоматизації, диджиталізації, і агро теж не може стояти на місці. Тому потрібно було націлити команду на максимально інноваційні проривні рішення. Другий фактор, який впливав на прийняття рішення мною, що треба стратегічну сесію організовувати, це необхідність змінювати внутрішню культуру компанії. Знову ж таки, в моєму кейсі люди працюють дуже давно в компанії разом. Відповідно, інколи вже наші керівники могли бути такі зашорені, вони не бачили, що деякі елементи їхньої взаємодії заважають уже їм бути успішними. І е, якраз стратегічна сесія може вирішити ці питання. Ну, наприклад, у нас в, в нашій роботі був, для наших керівників було ціле відкриття. Вони відкрили для себе е, одну істину. Не розуміти один одного – це нормально, а зрозуміти один одного – це щастя. І от коли вони зрозуміли, що заважає їм розуміти своїх підлеглих, свої команди, один одного досить часто, Вони стали більш ефективнішими. Стратегічна сесія цьому допомогла. І третій фактор, який поєднався в цьому, це необхідність працювати з командами. Наприклад, у моєму кейсі три команди працюють в одному бізнес-процесі одночасно і рівноцінно. Але в якийсь критичний момент хтось із лідерів цих команд повинен прийняти рішення і проявити лідерство. І інколи самі команди не розуміють, не усвідомлюють ще, що у них тут є проблема. І навіть топ-менеджер не завжди може бачити. Але ми, як ейч ар, ми чітко і дуже добре, глибоко розуміємо людей. Ми бачимо цю проблематику. І стратегічна сесія, наприклад, мені допомогла вивести на усвідомлення цю проблему. А був такий дуже простий, проста вправа. Потрібно було скласти казку про взаємодію між трьома відділами. І от коли ти проєктуєш в цій казці своє щоденне життя, ти бачиш ту проблему. І коли самі навіть учасники сесії усвідомили це, вони такі: вау, а ми не бачили цього. Топ-менеджер: о, а я не бачив цієї проблематики. І ми змогли напрацювати інструменти, які допомогли підвищити ефективність цих команд, а отже стати більш успішними. Я думаю, що цей список можна продовжувати безкінечно. Основне скажу, що в даній темі основна позиція, напевно, ключова, це те, що ейч ар може, ми працюємо з людьми, ми відчуваємо людей. І тому точно я, як ейч ар ді, буду ініціатором стратегічних сесій тоді, коли я бачу тут необхідність її провести. Тому що цей інструмент може дуже багато різних моментів підсвітити, показати і зробити команди більш ефективнішими.
Дякую, Наталя, за відповідь, за це три неймовірних пункти.
А в мене є запитання також. А, і таке дуже цікаве запитання.
<laughs> Хто сумнівався?
Я думаю,
У Наталії завжди є запитання. Я з першого разу прийшов, було багато запитань. А правда, у мене також було. Пам'ятаєте, коли ви приходите, про, ну, спілкуєтесь з людьми і, наприклад, хочете запросити до себе модератора, дайте йому час задати запитання. Не робіть такі <laughs> у нього, якби він на екзамені. Тому що це дуже важливе запитання, і через запитання ви вже зможете зрозуміти, як зростати.